Знову в ефірі колишній невдаха міністр, але зараз він пристроївся на тиловій структурі Збройних сил України. Пан Швайка, колись він був народний депутат від партії «Свобода», потім міністром сільського господарства, розвалив це нещасне сільське хазяйство, за що його вигнали через рік. Через дев'ять років всплив опять в публічному просторі як зам начальника Центру комплектування Збройних сил України. Є законопроект, який говорить про те, що обов'язкове військову підготовку та основи національного спротиву всіх підряд потрібно знизити вік з університетського до чотирнадцяти років. Виступив Швайка і говорить, ні. Я взагалі вважаю, що з садика повинні з п'яти років всі діти, без виключення, вчитися національному спротиву, вчитися обороні, вчитися військовим і всьому іншому. Тобто бути абсолютно мілітарною нацією. І тільки це начебто спасе Україну і спасе таких, як Швайка. У нього було п'ять шлюбів. Ну, буває, за сорок дев'ять років п'ять шлюбів, так сказати, він ставив якісь рекорди. Ну, влюбчивий чоловік. Ну, саме головне, в нього шість дітей, і діти, увага, два сини, чотири дочки. Так сини живуть в Іспанії. Тобто людина, яка нахабно може собі дозволяти говорити про те, що всі діти з дитячого садку, психіку дітей треба ламати ще в дитячому садку, розказувати про жахи війни і розказувати про те, що всі повинні воювати. Але інші дітей, бо діти Швайки, як його внуки, напевно, будуть, абсолютно собі спокійно проживають в Іспанії. Черговий патріот від свободи і черговий діяч, який абсолютно зневажає власний народ.